Всім привіт! Всім добрий день! Це я побачила тут бузочок вже розквіт. Ой, який пахучий. Ранок, приїхала Альона, Альона там працює, а я вийшла в магазин. Думала спочатку сходити на ринок, купити там то яйця, то масло вершкове, а тоді думаю, ні, ринок це для мене <laughs> дуже багато часу я витрачу, бо я ж пішки хожу. Тому, думаю, я тут пробіжуся, тим більше, що мені тут вдома залишилось тільки тут 1,5 тижня, і я ж знову їду. От, тому вийшла тут зараз по магазинам пробіжуся, скуплюся, бо в мене і яйця вдома скінчилися, масло вершкове, ну таке, кое-що по продуктам. Фарбу треба для волосся купити. От зараз викину мусорку, викину. В общем, оце такі справи. Пробіжуся, скуплюся і додому далі щось робити. Альона.
<laughs> Привет, привет.
Всім привіт. Подивіться, яка в мене Альона, яка красотка, як вона вже схудла.
Да.
<laughs> Бачите, яка Альона в мене красунька. Так, я розпаковочку зараз зроблю бистренько, що я купила, бо я вам в магазині нічого не показувала. Купила два десятка яєць, яйця по 35 гривень.
Та ти шо?
Да. Ні, ну там є по 58, но це по 35 гривень. Так. Це набрала, що я набрала? А, взяла каву отаку. Ця, що мені сподобалась, тому що оце оцю каву, що я тобі зробила, як тобі? Оце оця. Це я купляла в цю каву в квасах, вона мені геть не подобається, вона мені така перепалена. Це купила печеньки, і нам ось буде, і Деня завтра вже у мене буде. Купила язичків свиних, ось зварю. Були 4 штучки, я останні забрала. Молочка. Масла вершкового домашнього, таке, як я завжди беру. Це взяла теж 4 штучки огірочка свіжих, бо теж завтра Деня буде, то думаю, буде і йому. А, це ще такого печенька взяла.
І яблучок. Яблука так зараз, кстати, ти бачила, які подорожчали, такі дорогі вже стали.
Подорожали.
А я взяла українське яблуко по 17,99, по акції були вони, то оце набрала таких акцій. Ой, акцій, <laughs> таких яблук. І заходила ж, купила собі, а, ще ж все, бачите, чуть не висипалися. Ваніліни купила 5 штук, пахнуть на всю хату. Заходила ж, краску собі теж взяла для волосся, поклала її в камеру схову в делікаті і прийшла додому. Вже перед самим домом згадала, що в мене краска залишилася в делікаті. Так що мені прийдеться ще раз іти сьогодні за тою фарбою. А це бачиш, що я все зробила?
Я только хотела спросить, что это?
Це я сьогодні, вчора вичитала. У мене ж оце ці мошки, заварила лавровий лист.
А помидоры не сдохнут?
Ні, написано було, що це як обеззараживающее средство, дезинфицирующее, убиває всі мікроби і виступає як органічне добриво для рослин, що дуже корисно. На літр кипятка 3 листочка. То оце зробила, буду пробувати.
Я мошек не вижу. Боже, перцы цветут, так скажи.
Да, вже поначіплялися. Оце, ось, до речі, останній перчик, який у мене я зрізала, ми тут з дінькою їх поїдаємо.
Уже скоро дорастут до верха.
І вже нові поначіплялися перчики. І воно там є, в общем, є. Це вже третій урожай перчиків. Так що все, покупки вам показала.
Посиділа з Альоною 5 хвилиночок, поки прийшла її клієнтка, і вона, ну, пішла працювати. А я така думаю, так, поки я <laughs> не розслабилася, ж піду заберу з камери схову ту фарбу свою для волосся, та вже тоді прийду додому та буду щось робити. Воно вже, господі, щось оцей завжди вихідний день завжди так швидко проходить. Боже, яка краса, ці каштани. Такі свічки стоять, все квітне, все таке зелене, все, така, знаєте, молода зелень гарна. То зараз схожу, як я так забулася, це в мене таке перший раз. <laughs> Вийшла з магазина, торба з продуктами в руках і пішла. А фарба у цьому схованці. Яка краса, дивіться, ці цвітучі каштани. У нас тут їх так багато-багато, прям алея, алея, мабуть, не знаю на скільки кварталів, одні каштани, каштани, каштани. Ці свічки стоять такі, знаєте, не тільки як в Києві вони квітнуть. У нас їх теж повно. Все, забрала свою фарбу.
Маша розтіряша. От, все, і тепер додому. Додому щось їсти готувати, тому що щось у мене нема нічого, <laughs> а треба щось готувати. Бо завтра ще Дінька до мене прийде. Ну, після школи треба, щоб йому було що.
Альона моя вже поїхала додому, відпрацювала, поїхала додому. А я вже поставила, зварила язички. От, і зараз їх почищу, а тоді вам уже пізніше, ну, зараз вони дуже гарячі, я їх тільки витягла. Я їх почищу і потім покажу, що я з ними буду робити. От, зроблю таку подлівку. Тут у мене вариться м'яско на зелений борщ. Буду сьогодні зелений борщ варити і м'яско вариться. Але зараз уже <laughs> 20 хвилин третього, а в мене на 3 години клієнтка. То я вже її відпрацюю, а тоді вже, мабуть, всю буду це доварювати, борщі доварювати, і язик буду готувати. Яйця теж на зелений борщ я вже зварила. В общем, оце такі у мене справи. Зараз, якщо можна буде в руках тримати це, ну вже ось можна, то зараз почищу ось язички, тому що вони чистяться саме краще, коли вони гарячі. Коли вони вже застивають, вони тоді набагато хуже чистяться. О, то це таке. В общем, чистю язички та чекаю клієнтку, та ще буду працювати. Взагалі сьогодні не планувалося в мене ніякої роботи, але вчора зателефонувала одна моя клієнтка, вона до мене і рідко ходить, тому що в неї такий режим роботи, що у неї тільки вихідні по неділям, а в мене зазвичай в неділю теж вихідні. А це мені зателефонувала і, ну, дуже просилася до мене, щоб попасти. Ну, думаю, ладно, візьму людину. От, бо вона так, ну, дуже багато років до мене вже ходить, але ж оце останнім часом ніяк в неї не виходить до мене попасти. От, то такі справи. Так, все, буду чистити язички. Ой, у мене вже вечір. Я знов на кухні. Ну, я вже відпрацювала. Була в мене вже клієнтка, я її відпрацювала. І в мене варилося м'яско, я поставила на зелений борщик.
І воно вже в мене зварилося. І зараз, ну, покажу вам, навірно, як я готую зелений борщ. Нічого тут такого важкого геть немає. Чи зелений борщ, чи суп <laughs> з щавелем, хто як називає це блюдо. Взагалі, ви знаєте, я варю його різними рецептами. Ну, оце ж сьогодні в мене голубці відмінились, бо нема коли мені сьогодні ті голубці робити. Взагалі, різними рецептами я варю зелений борщ, коли мені що хочеться, знаєте. Тому що я іноді можу борщ варити як звичайний, в смислі там з буряком, да, як звичайний борщ, але замість капусти я кладу щавель. От. А сьогодні зварю такий його більш, ну, такий, як він повинен бути, зелений, без томату, тому що я можу і з томатом його варити. От. А мені мама була з дачі, привезла щавлю, петрушечки, в общем, то думаю, зварю борщик, тому що з завтрашнього дня знову працювати, знову не буде коли мені що робити, от, в смислі готовки. То думаю, борщику сьогодні зварю. Значить так, м'яско у мене вже тут вон кипить. І порізала картошечку. Я люблю картоплю мілко, а ви хто як хочете, тому що я варю ще й Деньки, і він не любить великі шматки. Тому в мене картопля, тут три картошинки, і вони в мене мілко порізані. Варю невеличку каструльку і буду робити без всяких засмажок, без зажарок, тому що там гарний бульйон м'ясний, там свинина, порібренка, і тому буде без всяких засмажок, без нічого. Навіщо воно нужне? Ну, ви ж знаєте, да, що я <laughs> за здорове харчування, і якщо можна щось не засмажувати, то я його не буду засмажувати. Так, зараз візьму ножа більшого. О, так що, і тим часом, поки в мене закипає там картопля, нарізаю цибульку. От, і на тертку потру зараз морквинку. Все, цибулька у мене порізана. Теж сюди додаю. І моркву.
Морква натерта, теж додаю. І хай воно тепер у мене все тут проварюється. Якби, бо це все, що повинно тут проваритися. І хай воно проварюється до готовності картоплі. А тим часом, поки воно буде тут все вариться, у мене цілий пакован цього щавлю. Ну, це тут іще ось петрушечка в мене з дачі. А я тим часом, поки перемию щавель і
Ну, от щавлик у мене вже ось порізаний весь. Тепер я ріжу петрушечку. Петрушка у мене теж домашня, з дачі. Ой, ароматна, така пахуча. Просто ой, смакота. Ой, і залишилось мені тільки підготувати що ще? Це порізати яйця варені. Я вже заздалегідь зварила ось 4 яйця. Тепер я їх тільки почищу і поріжу маленьким кубиком.
Ну, борщик мій кипить. Ой, вже картопля вже готова. Вже дивлюсь, вона ж розварилася. От, вже можна все вкидати. Я спочатку посолю його, бо я ще не солила. Так, а ну, так, ні, да, все, картопля вже готова. Картопля готова, зараз я його солю і кидаю зразу все. Всю зелень, яйце і часничок. Ой, я чувствую, борщик буде обалденний. Я вже 100 год не їла <laughs> борщу такого. Все, викидаю сюди. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. А знову мені каструля мала. Ну що ти будеш робити? Ну не вмію я маленькими каструльками варити. Ну він зараз усядеться, цей щавель. Я вкинула тут і петрушка, і щавель. Він зараз усядеться весь. Отак. Зразу колір міняє. Щавель кидається, ну, за декілька хвилин, можна так сказати, оця вся зелень кидається за декілька хвилин до кінця варки. Також додаємо сюди варені яйця і часничок для аромату. Який борщик. Може, я когось замотивую на борщ щавлем, зелений борщ, чи на щось друге ще. <laughs> Так, все, от зараз я все вкинула. Чекаю, поки воно закипить. Куштую ще раз на сіль, щоб все було добре, і виключаю. Борщ вже, можна сказати, готовий.
Останній ще нюанс. У мене ж є приправа смачна.
О, так що пару ложечок сюди ще приправки, думаю, не завадить. Все. Перемішую і тепер чекаю, поки воно все це закипить. Ой, ви знаєте, нормально, все помістилося в каструлю мою. От, видно вам, видно, все помістилось, все чудово. Все, хай все закипає.
І виключаю. А я тим часом, у мене ж треба ще мені одне блюдо сьогодні приготувати. Я зараз хочу приготувати язички. Я ж їх зварила і почистила. Вони в мене чекали свого часу. Як я буду готувати язички? Я їх хочу в такому в сметанному, типа сметанною підливкою чи що зробити, щоб можна було, бо у нас Деня, якщо каша, то він не любить, щоб каша була, знаєте, суха. От йому треба, щоб була якась підливка. От тому зварю, чи це зроблю зараз із сметанною підливкою. Так, зараз спробую на сіль. Смакота! Ням-ням-ням. Все. Зараз борщик ось гарно закипає, і я його виключаю. Скучила я вже такого борщу не їла дуже давно. Так, все. Ну і приступаємо до... Ой, що це мене заїдає? До язичка. А почну я його теж готувати з того, що цибулька, морква, куди ж без нього дінешся. Підсмажую. Можна на сковорідці, але я зразу в цьому сотейнику. От, і так мені зручніше. Ріжу цибульку. Цибульку, чесничок і морквинку я буду нарізати. Моркву терти не буду, буду різати все шматочками. І цибульку, і сюди часничок. Він дасть аромат гарний. Так, буквально для аромату тут у мене пару зубчиків. Буду все підсмажувати разом.
І тим часом, поки в мене тут підсмажується цибулька, нарізаю моркву. Цибулька вже, бачите, така стала прозора, я її не засмажую. Така стала вона вже прозоренька, гарненька. Тепер сюди додаю моркву. І поки морква буде теж тут протушковуватися разом з цибулькою і чесничком, я зараз поріжу соломкою, ну, шматочками, не принципіально соломка, не соломка, ну, такими невеличкими шматочками поріжу язичок. Морквочка вже в мене така от підтушкувалась, стала така гарна, гарна, красива. Тепер я сюди додаю весь язичок, той, що я порізала. Отакими, бачите, шматочками. І перемішую, мабуть, треба взяти ложку. І перемішую все це теж, знаєте, щоб воно теж трошки підсмажилося, щоб всі аромати подружилися між собою. От, хай трошки все це теж підсмажиться. Отак. Додам також сюди <laughs> своїх любимих приправ, хай теж будуть вони тут лишніми, не будуть. От. Так, відчуваю, що в мене швидко ця пачка закінчиться.
Почнемо тоді другу. О, яка краса! А аромат я вам не можу передати. Це так смачно пахне, язика можна проковтнути. Так, хай все трошки підсмажується. А тепер у мене є сметанка. Я сюди додаю все, що у мене тут є, сметанку. І зараз ще додам сюди трошки водички. Ось, кип'яченої водички, щоб, знаєте, воно там тушкувалося. От, помиємо баночку. От, і щоб воно тепер тушкувалося от в сметанці. От такий буде у нас сметанний соус. І все, хай тепер тушкується. Таке буде, знаєте, з овочами язичок у сметанному соусі. Може б, звісно, трошки більше було б краще, ну, сметану поклала все, що було. От, все. І тепер кришечкою накриваю, і хай воно собі.
А я тим часом собі насипала борщичка, от, із сметанкою. І зараз буду обідати.
Щось в мене останнім часом з цими обідами, вечерями проблеми якісь. Я то сьогодні така теж думаю, а що я сьогодні їла? Утром випила каву. Тоді, як прийшла Альона, я з'їла два шматочка, теж попила каву і з'їла два шматочка суфле печінкового. Це, в принципі, в мене був, мабуть, чи сніданок, чи обід. І така думаю, а я ж сьогодні більше... А, яблуко ще одне їла. І думаю, більше ж сьогодні нічого не їла, то думаю, це якраз мені буде борщик саме то. 6 часов вечора, якраз це буде обідо-вечеря і все. І на цьому шабаш. Так що мені смачного, я обідать. Ням-ням-ням. Ідіть до мене в гості на борщ смачний. Ой, такий смачний борщ, <laughs> дуже смачний, прям з задоволенням поїла. Все, я вже виключила язички, вони вже теж готові. Вони то вже були готові, вони ж то зварені. Просто, знаєте, стушкувалися, помінялися вкусами всі інгредієнти і стали смачні. Господи, ці мошки, вони мене роздражають. Скільки я їх тут уже уничтожила, <clears throat> вони десь беруться і беруться. Я, до речі, оце той, що заварювала лавровий лист, Полила отут оцей перчик. Боже, а на перчики в мене начіплялося скільки нових перчиків. Це вже буде в мене третій урожай. Ну, ще вони маленькі, тоді вже як будуть трохи більші, тоді покажу вже. О, і залишилось мені сьогодні, що мені залишилось ще зробити? Ще робота є одна. Купа глажки, і там, мабуть, постіль вчора я ще цей же ж ставила в машинку, постиралося воно, мабуть, вже висохло ж за сьогоднішній день, ще додасться. І оце мені зараз ще треба перегладити. І я оце зараз телебачення собі щось включу, найду якесь кіно, <laughs> поставлю доску гладільну та й буду працювати. Хоч і неділя, а що робить? З завтрашнього дня я працюю, вже мені там часу, ну, не буде, там, знаєте, щоб на щось там. Завтра мені ще треба буде поставити ще тільки <clears throat> зварити, зараз тихіше зроблю, зварити або кашу якусь, або макарони до язичків, бо це Деня, я знаю, що він скаже 100%, що хоча, може, проканає завтра борщ. Він не любить у нас жидкі блюда. Я теж їх не дуже люблю, але іноді от хочеться. От сьогодні прям борщик з задоволенням у мене зайшов, прям з задоволенням я його поїла. То не знаю, може і він завтра з задоволенням поїсть, бо дуже смачний вийшов. От. Ну, а на сьогодні з вами я прощаюся. Зараз ще поки переглажу цю купу глажки. От, змонтую відео. І все, вже вечір на вулиці. Ну да, вже скоро і стемніє. От, так що такі в нас справи. В нас холодно. У вас холодно у всіх? Чи ні, чи в кого яка погода? В нас плюс 10 сьогодні було. Ну, може, в день плюс 12. От. О, <clears throat> такі справи. Все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім гарного вечора, <laughs> хто дивиться вечором. Гарного дня, хто дивиться зранку. Всім всього самого найкращого. Пока-пока.